Капітолій – символ американської столиці. Пенсильванія-Авеню, що поєднує Білий дім і Капітолій – головна артерія влади у Вашингтоні. Розкішний готель «Маріот» височіє в найбільш престижній частині вулиці ось уже понад 30 років. Коли Америка обере нового президента, гостям готелю, аби отримати найкращий вид на парад у день інавгурації, доведеться викласти близько 1000 євро за ніч.
If people are keen on inauguration, they would pay the price, which is true.
Люди з таким захватом, нетерпінням чекають на цю подію.
I mean, there's so much excitement. There is so much demand for people to want to be in a premier location like JW Marriott, Washington, D.C., that we should do very well.
Вони хочуть спостерігати за дійством в ексклюзивному місці, такому як Маріот. Ми очікуємо гарних прибутків.
Пенсильванія-Авеню простягається містом на понад 10 кілометрів. Найвідоміший мешканець вулиці – президент США. Офіс Енджі О'Грейді розташований неподалік Білого дому. Вона працює бізнес-консультантом вже понад 16 років і відмовлятися від престижної адреси на візитівці не хоче.
I think it's important from the standpoint that it shows people that you are a valid business because you're close to the White House.
Бізнес здається соліднішим, якщо офіс розташований поруч із Білим домом. Пенсильванія-Авеню – це престижна адреса для укладення договорів.
Pennsylvania Avenue is a prestigious address.
Ми не працюємо з урядовими організаціями, але для багатьох фірм важливо мати престижну адресу у столиці.
For some government contracts, we don't really work with government agencies, but for some agencies, you have to have a presence in DC.
Та чим далі крокувати вулицею на схід міста, тим менш ошатними стають будинки. У цій частині міста традиційно мешкали афроамериканці. З часом район став популярним серед представників середнього класу. Не лише тут, а й у цілому місті ціни на житло стрімко зросли. Тепер, щоб придбати нерухомість, треба викласти щонайменше півмільйона доларів. Багато хто не може дозволити собі навіть зняти тут житло. Церква на Пенсильванія-Авеню щоранку пропонує сніданки нужденним.
It's kind of hard making ends meet.
Важко зводити кінці з кінцями, іноді вдається знайти собі прихисток, іноді справи йдуть геть погано.
Sometimes you find yourself in a shelter. It can be a situation where the going gets pretty rough.
Поки ще не холодно, а буває, залишаєшся на вулиці в морози.
It's not cold now. I mean, sometimes we're out here in the snow.
Половина мешканців східної частини Пенсильванія-Авеню живуть за межею бідності. Проект «Bridge Park» ставить собі за мету поєднати світи багатих і бідних. У рамках проекту буде збудовано міст із зоною відпочинку і кафе, що стане місцем зустрічі сходу і заходу головної вулиці Вашингтона. Проект планують реалізувати за 3 роки.
I actually think this is the healthiest way to go for business people, for policymakers, and particularly for people who live in these communities.
Я вважаю, що це найкращий шлях. Бо люди по обидва боки мосту будуть збиратися і спілкуватися один з одним.
Because across these two sides of the bridge, folks are going to mix on that bridge. They're going to enjoy each other's company.
Вони разом кататимуться на човнах, їхні діти будуть бавитися разом.
They're going to boat launch together. Their children are going to play.
Це добре для нашої спільноти.
That's good for them.
Проект «Bridge Park» коштуватиме понад 40 мільйонів євро. Можливо, він і справді зведе мости між такими різними мешканцями Пенсильванія-Авеню.